Сьогодні у світі зростає інтерес до такої галузі історичної науки, як генеалогія. Хто ми, звідки, яким є наше коріння? Ці питання сьогодні надзвичайно актуальні для такої молодої держави, як Україна. Адже ті, хто пам'ятає та шанує свою історію, впевнено будує своє майбутнє. Аби довести це ділом, депутат обласної ради Наталія Getce започаткувала конкурс під назвою «Дерево роду». Захід відбувається у рамках президентської програми «Україна майбутнього» та відповідних обласних проєктів. Втім, для Наталії Getce цей конкурс – логічне продовження низки заходів, головна мета яких – піднесення інституту родини на більш вищий щабель поваги.
Мені б дуже хотілося, щоб наш конкурс об'єднав родини, щоб він подарував радість спілкування, щоб він започаткував нові традиції, щоб він зміцнив родини, щоб родина мала якусь свою історію, щоб родина мала свою скарбницю, що вона може передавати своїм наступним поколінням. Мені здається, що це важливо, і це те, що дасть кожному з нас відчути якусь, якийсь фундамент і впевненість в житті.
За словами ініціатора конкурсу «Дерево роду» депутата обласної ради Наталії Getce, вона особисто надзвичайно занепокоєна тим, що в сучасному суспільстві нівелюються родинні цінності.
Вони свої архіви, у них в бібліотеках є спілкування у всіх родинах, які і я цим захоплююся і сподіваюся, що ви тренувань, і вони працюють уже багато років.
Як приклад, такий кричущий факт. В українських дитячих будинках виховується вже іноді третє покоління дітей. Розірвати цей ланцюг, на думку Наталії Getce, може повернення до традиційних цінностей, притаманних нашому суспільству, серед яких чи не найголовніше – інститут родини.
В Україні є тридцять чотири тисячі дітей, які знаходяться в інтернатах. Хоча ви знаєте, що в багатьох країнах, таких як Ізраїль, Вірменія, взагалі не існує інтернатів. Там є відповідальність роду, який розуміє, що якщо щось сталося з батьками, то за дітей відповідає рід. Це буде невигідно, тому що
Будь-який рід має своє коріння, свою історію, і наша особистість формує не лише сьогодення, а й причасність до минулого життя тих, нащадками кого ми є.
російською. Ви знаєте, що це об'єднало нові родинні традиції. Мені би дуже хотілося, щоб цінності родинні, вони були сакральними для кожної людини, особливо для молоді. Тому що ми не буваємо щасливими і реалізованими тільки від того, що в нас реалізовано матеріальний якийсь стан.
На думку директора Вінницького обласного державного архіву Юрія Легона, цей конкурс матиме ще й прикладне значення,
До інших архівів.
Тому що Іванову зроблено намаганням громадяни Вінниці не тільки описати.
адже вивчення генеалогії дозволяє вирішити чимало питань, котрі постали перед сучасною історичною наукою.
Ми двадцять років живемо в незалежній державі і можемо, на жаль, констатувати ситуацію, що ми тепер фактично на ті питання базові, хто ми, куди ми йдемо, яке наше місце в цьому світі, як нація, відповіді фактично не дало.
Величезну роботу по вивченню родоводу ведуть у багатьох навчальних закладах України. На Вінниччині це, зокрема, педуніверситет та Барський автошляховий технікум. З генеалогічними деревами студентів останнього мали нагоду ознайомитись присутні на прес-конференції.
Конкурс «Дерево роду» стартував. З умовами участі у ньому можна ознайомитись на сайті Наталії Getce. Для переможців конкурсу підготовлено чимало призів, серед них і не зовсім звичні.
Я хочу сказати, що всі учасники конкурсу отримують подарунки. І у нас буде дванадцять переможців. Перші три, три місця е, оберуть е, учасники конкурсу або відвідувачі нашого сайту шляхом голосування, так само, як і було в минулому конкурсі. І решта переможців будуть обиратись комісія фахівців. Комісія фахівців, вона вже буде вивчати зміст, якість роботи, але ми будемо і нагороджувати саму креативну форму подачі, саме креативний підхід. Якщо є, ще ми пропонуємо усім такий скарбничку таку збирати, не тільки складати дерево роду, а й збирати всі родинні цінності, листи, фотографії, те, що можна потім передати майбутнім поколінням, дітям, онукам. І якщо буде гарна, цікава скринька домашніх цінностей, також ми будемо нагороджувати. Тобто ми будемо підходити творчо і будемо відчувати, який настрій, яка енергія, яке бажання цієї родини приймати участь у нашому конкурсі. Переможців конкурсу чекають багато цікавих подарунків. Це і техніка для дому, і цікава подорож, і святкова вечеря, і висадка родинної алеї. Я запрошую усіх учасників із задоволенням приймати участь у нашому конкурсі, підтримувати один одного.
До речі, організатори конкурсу чекають не лише на сімейні дерева роду. Цілком доречними будуть роботи, присвячені своїм навчальним закладам.
Мені б дуже хотілося, щоб такі роботи були, і ми їх відзначимо, і серед них можемо обирати переможців. Мені здається, що створити генеалогічне дерево школи чи вузу, де ти навчався, це велика цінність і це важливо, тому що всі ми пам'ятаємо ті школи, де ми навчались, і я із радістю свого сина, наприклад, відвела також до сімнадцятої школи, в якій я навчалася, він її закінчив в минулому році, і мені здається, що та школа, в якій ти навчався, це теж дає тобі сили, це твоїх друзів, радість зустрічі, радість спілкування і повертає тебе до молодості, до, до дитинства, до тих часів, де все в тебе в житті було ще попереду.
Підсумки конкурсу буде підбито у жовтні місяці. Робитимуть це як інтернет-користувачі, так і професійне журі.